Доброго дня! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу продовжити розповідь про те, як негативні емоції впливають на здоров'я людини і як зменшити цей негативний вплив. Той факт, що психіка впливає на стан нашого здоров'я, беззаперечний факт, хоча б тому, що кожна людська істота наділена психікою. У будь-якій хворобі є наявність психологічного фактору. Ця наявність може бути великою. Тобто психіка сильно впливає на стан нашого здоров'я. І тоді кажуть, усі хвороби в голові або усі хвороби від нервів. Але вплив психіки на стан здоров'я може бути мінімальним. Тобто тіло підключається в разі якихось негативних, стресових, тривожних подій. Взагалі, тривога – це еволюційний механізм. Вижили саме ті наші пращури, які тривожилися, які ходили і постійно озиралися, чи немає в кущах хижака. Але наш організм створений природою для реакції на гострий стрес. Ви вийшли в саванну і побачили того ж таки хижака. Наша нервова система активізувалася, ми взяли ноги в руки і втекли від нього. Все, втекли, заспокоїлися і розслабилися. Саме так вчиняють наші родичі з тваринного світу. Ми ж знаходимося у стані хронічного стресу, викликаного подіями війни, яка триває вже більш ніж 1,5 року, невідомістю перед майбутнім, якимись жахливими спогадами з минулого. І це означає постійну активацію нервової системи, постійно підвищений рівень адреналіну та кортизолу. Наш мозок знаходиться в постійному стані тривоги. Що відбувається, незрозуміло. Давай про всяк випадок підвищимо тиск, підвищимо рівень цукру в крові, знизимо кровообіг шлунку, тому що в стресі не потрібно перетравлювати їжу, знизимо репродуктивну функцію, бо в стресі не потрібно розмножуватися. І це затяглося вже на довгий період часу. Хронічний стрес заставляє організм людини перебудовуватися, тобто настроюватися на такий режим, коли наш організм заощаджує ресурси. Тобто людина не розв'язує задачі самореалізації, не реалізує свій творчий потенціал, тому що зараз на часі проблема виживання.
При емоційних переживаннях, у випадку перенесених стресових подій, люди витрачають гроші на ліки, на лікарів, витрачають час, але проблема зі здоров'ям не розв'язується, тому що ця проблема знаходиться у психіці. Наразі за психологічною допомогою звертаються люди, які вже відвідали гастроентеролога, пульмонолога, кардіолога, дерматолога, інших, можливо, якихось фахівців. І вони порадили їм звернутися до фахівців з психологічного здоров'я, до психолога, психотерапевта, психіатра, бо побачили психологічний компонент у цьому захворюванні. Лікарі кажуть, що не існує якоїсь конкретної видимої причини, чому цей орган ну, працює не так, як потрібно, і рекомендують пошукати цю причину в психіці. Я зараз говорю про так звані психосоматичні захворювання. Ці захворювання не можна пояснити з функціональної точки зору, тобто з органом все гаразд, але функцію свою він не виконує. Наприклад, синдром подразненого кишківника, коли при відсутності патології кишківник працює хаотично, або гіпервентиляційний синдром, коли людині можуть поставити діагноз атипова астма, але в бронхолегеневій системі немає запального процесу. Психосоматичні реакції достатньо типові. З ними стикалося багато людей. Наприклад, коли у вас перед якимось важливим виступом починає крутити живіт, починається діарея, або підскакує тиск, або інша ситуація, ранок. У дитини важлива контрольна робота, і в неї раптово підвищується температура. Температура підвищується реально, тобто градусник на батареї дитина не гріє. І коли мама каже: "Ладно, синку, сьогодні в школу ти не підеш", ця ситуація чудовим чином розв'язується сама собою. У багатьох людей психосоматичні захворювання починаються саме після перенесеної стресової ситуації, або коли людина довго знаходиться у психотравмуючій ситуації. І це не тільки хронічний стрес, пов'язаний з війною. Цей стрес може бути пов'язаний з деструктивними стосунками в сім'ї або в робочому колективі, якщо мова йде про дорослу людину, або, наприклад, ситуації булінгу, якщо мова йде про дитину або про підлітка. І тут я хочу зазначити, що наш організм реагує абсолютно однаково, чи ми знаходимося саме зараз у психотравмуючій ситуації, чи ми тільки думаємо про неї. Людина може відмовитися від багатьох ситуацій, які викликають у неї тривогу, а може навчитися її опановувати. І тут ефективно працюють техніки роботи з думками. Одна з таких технік називається кола контролю. З нею я зараз хочу вас познайомити. Намалюйте два кола, одне в одному. У маленькому колі запишіть все, що ви можете контролювати. Це ваші стосунки, сімейні стосунки, дружні стосунки, це де і ким ви працюєте, чому ви навчаєтеся, з ким проводите дозвілля, якому одягу віддаєте перевагу, яку музику ви слухаєте. До вашого кола контролю належать ваші думки, ваші вчинки і ваші дії. У великому зовнішньому колі напишіть всі ті речі і питання, які вас хвилюють, але які знаходяться поза зоною вашого контролю. Перш за все, це ваше минуле. Потім питання, коли закінчиться війна, куди прилетить ворожа ракета, коли відновлять електро- або водопостачання. Від нас не залежать думки, звички та погляди інших людей. Поза межами нашого контролю знаходяться зовнішність інших людей та їх вчинки. Ми не можемо впливати на погоду, на те, що хтось з наших близьких хворіє або помирає, хтось з наших близьких або родичів втрачає роботу. Безумовно, кожну людину цікавлять питання з цього великого кола. Але це питання насамперед стосуються власної безпеки і безпеки своїх дітей. Ми можемо внести якийсь елемент контролю в ці питання. Ну, якщо, наприклад, будемо якщо ми будемо дотримуватися правил техніки безпеки, будемо спускатися в укриття, коли лунає сирена, Або якщо ми, наприклад, зробимо запас води на випадок її відключення. Але глобально контролювати зовнішнє коло ми не можемо. Подумайте, проаналізуйте зовнішнє коло. Чи варто перейматися через те, на що ми ніяк не можемо вплинути? Чи варто витрачати на це свою життєву силу, свою енергію, своє здоров'я? Чи може краще максимально потурбуватися про своє внутрішнє коло, коли вам погано, коли ви відчуваєте безпричинну тривогу? Зверніться до своєї внутрішньої дитини і запитайте в неї, що я можу для тебе зробити. Потурбуйтеся про себе, як про маленьку дитину. Потіште себе чимось приємним. Це може бути будь-що, що приносить вам полегшення або заспокоєння. Одна умова. Це мають бути ті події, на які ви можете впливати, ті фактори, на які можете впливати, тобто те, що записано у вашому внутрішньому колі. Використовуйте всю цю техніку за потреби. Бажаю вам збереження ментального здоров'я. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Так ви матимете змогу отримувати якісну освітню інформацію в сфері збереження вашого ментального здоров'я.